Головним завданням психологічної служби є сприяння створенню умов для соціального та інтелектуального розвитку здобувачів освіти, охорони психічного здоров'я, надання психологічної та соціально-педагогічної підтримки всім учасникам освітнього процесу. За ініціативи управління освіти та гуманітарної політики був організований триденний тренінг «Арт-терапія в роботі з дітьми» для практичних психологів та соціальних працівників закладів освіти. Перший день тренінгу був проведений на базі інклюзивно-ресурсного центру. На початку заняття учасникам провели нетворк, де вони познайомились ближче між собою та мали змогу розповісти про себе. Це і створило дружню та приємну атмосферу. Директор інклюзивно-ресурсного центру Анна Омельченко всім присутнім презентувала роботу інклюзивно-ресурсного центру та специфіку роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Наступні два дні тренінгу проводилися на базі шахово-шашкового клубу, де вже на практиці були проведені учасниками техніки арт-терапії, що й дозволило обмінятися як досвідом роботи з дітьми, так і власними емоціями, що виникли під час творчої роботи. Як зазначає директор І Р Ц Анна Омельченко, що даний тренінг був досить корисним для психологів, адже вони поглибили свої практичні навички, які у подальшій роботі стануть їм у нагоді.
Був проведений триденний тренінг «Арт-терапія в роботі з дітьми». Мета і завдання, які були поставлені перед нами, досягнуті. Запланована програма виконана. Протягом трьох днів учасники поглибили свої практичні навички з основних арт-терапевтичних напрямків, таких як пісочна терапія, ізотерапія, казкотерапія, музикотерапія, пластилінотерапія, і які, я сподіваюся, стануть у нагоді в подальшій роботі з дітьми. Також ми не залишили поза увагою таку тему, як емоційне вигорання. Тренери запропонували вправи на психоемоційну профілактику фахівців, оскільки важлива складова роботи психолога – це вміння зберегти свій запал та ресурс для досягнення професійних цілей і для того, щоб допомогти іншим людям. Включаючись у виконання технік та вправ, учасники тренінгу змогли торкнутися та оцінити свої почуття та успішно віднайти внутрішні ресурси для досягнення професійних цілей. Але на цьому ми не зупиняємося та надалі будемо співпрацювати з психологами та соціальними педагогами шкіл нашого міста для досягнення спільної мети.
Учасники заходу, в свою чергу, щиро вдячні тимчасово виконуючому обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради Володимиру Самборському за такі корисні тренінги, за можливість дізнатися щось нове для подальшої роботи. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.